Скажіть, будь ласка, ви можете підібрати тональний і помаду по фото?
Це складно, але в деяких випадках можливо.
Можливо. За один майстер-клас навчите малювати людей так, як ви?
Ні. <laughs> Ні. На це треба досвід і роки тренувань.
Встигнете зробити макіяж за десять хвилин, бо клієнт дуже поспішає.
Можу. Брові, губи і макіяж готов.
І готово. Який косметичний засіб не потрібний, але його всі купують?
Для мене, наприклад, фіксатор для макіяжа. Не знаю чого, бо я рахую, що він так не в першу чергу потрібний, не завжди. Якщо добрі засоби, то без нього можна обійтися.
А скільки днів тримаються пучкові вії?
Таке ж саме, як і макіяж. <laughs> Вони можуть триматися довго, але треба все прибирати.
Який косметичний засіб, на вашу думку, недооцінений?
Я думаю, кремові рум'яна, кремові хайлайтери. Думаю, все, напевно.
А яка косметика найгірша в світі?
Та, якої нема в мене. Значить, вона погана.
Якщо клієнт буде спати акуратно, скільки протримається вас, ваш макіяж?
Добу, дві доби, навіть три доби носили. У мене були такі випадки, але макіяж треба вмивати на ніч.
Можете зробити макіяж, щоб сильно не було видно?
Ну, в принципі, так. Якщо його не робити.
Встигнете? Ага, <laughs> якщо його не робити. Що важливіше в макіяжі, губи чи брови?
Брови, брови, бо то характер. <laughs>